Продовження експериментів з виготовлення керамічних чашок з різними техніками декорування. В даному ролику ви побачите, як виглядає чашечка з прозорою поливою і ангобним декоруванням. Момент гончарства ми пропускаємо, оскільки це та сама форма, що й була попереднього разу. А от обточку я залишив, оскільки це досить таки цікаво спостерігати. Тут чашечка декорується, в принципі, по похожій технології, просто тут трошки раніше етапи деякі починаються. Тому почну розповідати з самого початку. Спочатку формується на гончарному колі основна форма, потім вона обточується. І тут йде найцікавіше – спосіб декорування. Спочатку я наношу орнамент, точніше я його наношу з допомогою трафаретика. Знову ж таки, я думаю від цього відмовитись, щоб робити роботу більш ручною, більш аутентичною. Але в даному випадку трафаретик я ще використовував. Після остаточного наносення орнаменту, точніше зовнішньої частини контуру, так би мовити, я починаю розфарбовувати внутрішню частину, тобто же його фарбувати. Цього, на жаль, я не засняв або просто не зміг знайти цього фрагмента відео, тому, на жаль, я цього вам не покажу. Але тут нема нічого такого, що ви б не могли побачити в попередньому відео. Просто в даному моменту я використовував ті про не поливи, а ангоб. Тут колір більш насичений з самого початку, а в принципі все та сама технологія. Пензликом наноситься, нічого особливого. До речі, ще на виготовлення цих пробників я почав задумуватись над тим, щоб залишати дефекти роботи. Не те, щоб це було критично і на щось впливало, ні. А от на естетичне враження можливо та й вплине. І це як на кого. Я, наприклад, думаю, що залишати нерівності на самій роботі це досить таки естетично, оскільки це показує, що це саме ручна робота. На ній видно мої дотики пальців, також видно, як я чуть змазав глину десь, десь ангоб трошки потік і його замазував. Це додає естетики ручної роботи. Я вирішив це залишати в майбутніх роботах, які я також там експерименти, я це вам ще колись покажу, там вже з червоною глиною, оскільки до мене був вже до неї доступ. Але то таке. Про це зараз не буду розмовляти. Як ви бачите, зараз я наношу сам орнамент. Ви теж це можете бачити, як я це роблю через трафарет. Знову ж таки, я відмовлюсь від цієї технології, але все ж таки тут я її використовую. Це досить таки зручно, але втрачається якась частина ручної роботи, і це трошки впливає на Моє враження від самої роботи. Я хочу робити це більш натуральним, більш ручною роботою. Але знову ж таки, на це надто багато говорю, давайте продовжимо розповідь про виготовлення. Після того, як нанесений сам ангоб і в принципі вже все розфарбовано, виріб ставиться на висихання. Він сохне до повного висихання, так би мовити, прям так і є. Потім виріб ставиться в пічку, випалюється перший раз, це утільний випал. Потім він купається в глазурі, в поливі, це ви бачили в попередньому відео. На цьому, в принципі, все. Залишається поставити його в піч, випалити, і виріб готовий. Чашечка повністю ужиткова, з неї можна пити від води до кави до будь-якого чаю. Дякую за перегляд і замовляйте кераміку.